Аби наблизити бажану картинку до реальне втілення цього у ваше життя, обов'язково необхідно розширити своє уявлення про свої можливості і про самого себе. Зазвичай, коли не вдається отримати бажане, ми перебуваємо у якомусь старому уявленні про свої ресурси. Давненько не робили, так би мовити, інвентаризацію того, що насправді є. Можливо, занадто завішали те, що ми маємо, своїми попередніми проекціями. Можливо, вже те, чого нам здавалося, що в нас забагато, воно вже зникло за цей час. Можливо, те, як ми себе бачимо, це взагалі не те. Можливо, ви думаєте, що ви машина, скажімо, Ланос, а насправді ви вже давно Мерседес. І просто чомусь не побачили, що у вас вже все по-новому. У вас вже нові можливості, і ви взагалі вже інші.